Костенко Микола Петрович, завідувач кафедри фізичного виховання НУБІП України. Закінчився меморіал імені Сергія Романчука. Це такий футбольний турнір, який проходив на протязі трьох місяців. Прийняло участь вісім команд. Турнір вийшов дуже, дуже цікавий. На цьому турнірі були зібрані не тільки найкращі міні-футболісти нашого університету, а й, я думаю, що кращі міні-футболісти міста Києва. Команда «Модус» – це друзі Сергія Романчука, ті хлопці, які разом з ним грали в одній команді. Також я багатьох знаю, це одні з найкращих футзалістів міста Києва. Стовідсотково ми не зря зібралися, щоб згадати нашого героя, нашого капітана команди Сергія. Ну а щодо Сергія, дійсно така людина унікальна. На протязі п'яти, п'яти років він був капітаном збірної НУБІП України, завжди виділявся своїм таким незламним характером, людина, яка за собою вела своїх партнерів. Дійсно, такі герої не вмирають, ми будемо пам'ятати його дуже і дуже довго.